На її озброєнні могутній зенітний ракетний комплекс С-300В1, що здатний знищувати авіацію противника, балістичні ракети і безпілотні літальні апарати. За своїми бойовими можливостями комплекс переважає аналогічні типи озброєння провідних країн світу. Ракета розвиває величезну швидкість. І для того, щоб вона не згоріла, її корпус покривають спеціальним термоматеріалом. Час розгортання і згортання такого комплексу не перевищує 5 хвилин.
Бойовий прапор 96-ї зенітно-ракетної бригади майорить попереду батареї зенітного ракетного комплексу С-200, який спроможний знищувати цілі при швидкості об'єкта до 1200 метрів за секунду.
Ну а зараз на Хрещатику останній підрозділ механізованої колони зенітно-ракетний комплекс С-300ПС.